З нагоди 25-ї річниці Збройних сил України символ військової честі, доблесті та слави отримала Одеська радіотехнічна бригада імені Богдана Хмельницького. Від імені президента України бойовий прапор вручив командувач повітряного командування «Південь» Павло Зуєв.
Це надзвичайна подія така в колективі і бригади, і повітряного командування, і повітряних сил, тому що під бойовим прапором во всі часи військовослужбовці, казаки захищали свою державу, виконували святий обов'язок захисту своєї батьківщини.
Під час урочистої церемонії знаменна група пронесла стяг вздовж строю військовослужбовців. Особовий склад бригади привітали представники області, ветерани та учнівська молодь.
Мені здається, що це якраз гордість для хлопців, але водночас і обов'язок, що вони сьогодні є символом і для нас, простих українців, так, захисту, надійності, впевненості в них і, мабуть, цього тепла, так, домашнього. І нам би дуже хотілося, щоб вони знали, що ми всі їх чекаємо додому з поверненням, обов'язково з перемогою і обов'язково живими.
Під час урочистостей група військовослужбовців отримала відомчі нагороди та чергові військові звання. Мар'яна Маркевич, Олексій Мосиченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.